Понеділок, двадцять п'яте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! двісті шістдесят еф пі ві-дронів передав військовим частинам Хмельницького міський голова Олександр Симчишин, а також двадцять комплектів обладнання для їхнього управління, шоломи, окуляри, пульти керування, додаткові акумуляторні батареї. Загальна вартість оснащення понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Бойові пташки придбали за кошти з бюджету громади.
Цього року напередодні Дня міста ми фактично кожен день від Хмельницької громади робимо якісь подарунки для наших військових частин. Для нас головний пріоритет – це підтримка наших сил оборони. І фактично сьогодні такий перший день, коли ми робимо хороші, як на мене, подарунки для тих військових частин, які базуються на території нашої громади. За кошти платників податків на понад п'ять мільйонів гривень придбано двісті шістдесят еф пі ві-дронів. Разом з двохсот шістдесятьма еф пі ві-дронами придбано двадцять комплектів обладнання для управління цими еф пі ві-дронами. Це шоломи, це окуляри, це пункти керування, це додаткові акумуляторні батареї. Ну от фактично цих двадцять комплектів і двісті шістдесят еф пі ві-дронів – це той подарунок, який зробила Хмельницька громада сьогодні для наших сил оборони, для наших військових, для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу.
У мікрорайоні Ракове завтра знезаражуватимуть водопровідні мережі. Про це повідомляють у квартирно-експлуатаційному відділі Хмельницького. Вода буде непридатною до вживання та приготування їжі з десятої години двадцять шостого вересня до сьомої години двадцять сьомого вересня. Другий загальноміський форум голів О С Б Б відбувся у Хмельницькому. Він зібрав більше сотні учасників. Під час зустрічі говорили про зміни у програмах співфінансування із ремонту будинків, а також про новації у програмі «Енергодім», яка передбачає утеплення багатоповерхівок та встановлення індивідуальних теплових пунктів. З дві тисячі шістнадцятого року нею скористалися вісімнадцять будинків.
Багато проєктів призупинилися з початком військових дій. Не було фінансування, не було кредитування на ринку, не кредитували О С Б Б. І тому тільки зараз ми розробили ті інструменти, які можуть допомагати впроваджувати енергоефективні заходи. За рахунок цих грантів співвласники отримують до п'ятдесяти відсотків економії. Є дуже гарні приклади у вас в місті. Це Франка п'ятдесят п'ять, наприклад, О С Б Б, який отримав вже в перший рік економію там, до двадцяти відсотків тільки за рахунок встановлення Е Т П. І після того, як Повністю утеплив будинок, зробив всі комплексні заходи щодо утеплення оболонки, він вже отримує економію під п'ятдесят відсотків. Тобто це платіжки, які набагато менше, ніж у сусідів. Тому це програма дуже важлива, особливо в наш час, коли треба зберігати енергонезалежність, нарощувати її і, відповідно, зменшувати свої комунальні платежі.
Творчий проєкт «Діти України» вперше презентували у Хмельницькому. На сцені Палацу творчості дітей та юнацтва він об'єднав три танцювальних колективи з Хмельницького і Харкова. Під час благодійного концерту збирали кошти на підтримку Зе Ес У та переселенців. А ще усі учасники дійства залишили свої побажання харківському колективу на державному прапорі.
Цей проєкт ми його назвали «Діти України». Ідея проєкту така сама – об'єднати дітей Сходу, центру України і Заходу України. Крім Подолянчика, дитяча студія «Козаки Поділля», обласна філармонія, керівник Сергій Качуринець, і ансамбль «Аріра» з Харкова, сучасного напрямку колектив, керівник Наталя Бедич. Ми будемо намагатись зробити все, щоб діти відчули, що вони єдина родина і що Україна велика родина.
Зараз в колективі основного составу, яку, які були до війни, п'ять-шість дітей. дев'яносто процентів дітей – це діти В П О. Вони пройшли через дуже багаті, багато труднощів, сиділи і в підвалах, і все, що угодно було. І зараз бачили взриви. Наша база, гімназія «Очаг» на Жуках, вона просто знищена.
Виставку «Тихе щастя» художника Сергія Садчикова відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлені натюрморти, портрети, інтер'єри, а також пейзажі Бахмута. Їх митець писав з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі двадцять перший роки. Навесні дві тисячі двадцять другого ці полотна із охопленого війною міста вивезли волонтери. Ознайомитися із картинами у музеї можна протягом місяця.
Це виставка художника із Бахмута, це Сергій Садчиков. Все життя художник фіксував на своїх полотнах от життя міста. Воно і не дуже велике, і не дуже маленьке. Він відтворював оці от побутові сцени, милувався квітами, пейзажами, рідним містом, околицями міста. Коли він виїжджав ось з цієї одної валізи, він не міг врятувати, ніяк вивезти свої картини. Він просто виклав на підлогу, сподіваючись, що картини так врятуються. Але, слава Богу, є у нас прекрасні волонтери, які вивезли ці картини.
Я не Професійна художниця, тому я оцінюю серцем, а не головою. Як людина, яка також втратила, я розумію, про, про що тут написано. Що навіть там, от, от, наприклад, тут, наприклад, щастя, коли ти можеш у себе в квартирі спокійно відкрити вікно, на якому стоять квіти.
Рукопашник-прикордонник золотий на всесвітніх спортивних іграх. Старший лейтенант прикордонного вишу Євгеній Хотінь став єдиним представником з Хмельниччини на змаганнях в Італії. Загалом до складу збірної команди України увійшли понад тридцять спортсменів. Усі виступали у рукопашному бою. Євгеній змагався у легкому контакті у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. У поєдинках зійшовся із представниками з Узбекистану та України.
Фінал український. Е, Також е, дуже було тяжко. Е, Я з цим хлопцем вже боксував на чемпіонаті України і на Кубку України. На Кубку України я його виграв, на чемпіонаті України так склалася доля, що виграв е, представник з Києва. І ось в фіналі ми з ним зустрілися. Е, Весь поєдинок е, він е, вигравав у мене два бали. два нуль я програвав. Залишається десь, ну, близько хвилини до кінця. Е, Я попадаю в залікову зону, мені дають бал. Потім десь секунд двадцять залишається, я ще один бал забираю. І е, десь, може, секунд десять-сім залишається до кінця поєдинку. Е, і я знову, знову ж таки наношу удар в залікову зону. Судді зупиняють поєдинок, віддають мені бал. І з рахунком три два я виграв. Для мене це е, були, е, ну, я так думаю, найважливіші змагання з усіх, в яких я е, приймав участь, тому що Всесвітні ігри е, рангом вище за чемпіонат світу, але рангом нижче за Олімпійські ігри. Е, Для мене особисто на цих змаганнях вибороти перше місце — це дуже було класно. Всесвітні ігри, вони проходили для нас, як для рукопашників, вперше. Ми, як би сказати, відкрили цей шлях для юного покоління. Україна посіла дев'яте місце в загальнокомандному заліку. Це серед всіх видів спорту. З рукопашного бою посіла перше місце.
Загалом у всесвітніх спортивних іграх взяли участь сорок країн, у різних видах спорту змагалися понад п'ять тисяч спортсменів. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!